Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я зібрав докупи цікаві новини стосовно майбутніх серіалів та фільмів, які, на мою думку, ну дуже цікаві. Тому у цьому відео я розповім про можливий сюжет другого сезону Персні Влади, другу частину Дюни та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Стали відомі цікаві подробиці другого сезону Перснів Влади. Попередні чутки щодо другого сезону вже натякали на все – від денних битв до орків-берсерків і Саурона на бойових декораціях у чорно-золотих тонах. В ще одному нещодавному матеріалі з фан-сайту Fellowship of Fans ми отримуємо численні натяки на роль, яку Галадріель зіграє у майбутній боротьбі за Ерегіон. Ексклюзивний набір витоків починається зі слів: під час пограбування Ерегіону Галадріель перебуватиме в місті, намагаючись допомогти врятувати ельфійських жителів і доставити їх у безпечне місце, перш ніж місто буде захоплено. Інші чутки додають, на полі бою Галадріель замкнена в клітці, є сцена, де її тицяють орковим списом і кров тече по її шиї. І нарешті Галадріель була в той самий час і в сценах з Каламом Лінчем, який зіграє Келеборна, Елрондом та невідомим ельфом. Якщо все це правда, це вказує на те, що Галадріель буде зайнята боротьбою проти Саурона, оскільки Темний Лорд намагатиметься заволодіти майбутніми перснями влади та підкорити Середзем'я. Єдине, якщо інформація правдива, широка участь Галадріель є досить великою зміною в порівнянні з вихідним матеріалом, тому що Толкін взагалі не має свого Саурона, що бореться з нею. Дені Вільньов взяв участь у прес-конференції «Дюна. Частина 2» в Південній Кореї та офіційно заявив, що майбутній фільм є набагато кращим, ніж його оригінал 2021 року. «Для мене цей фільм набагато кращий, ніж перша частина», – сказав Вільньов. «У цьому є щось більш живе, є зв'язок між героями. Я намагався досягти інтенсивності та якості емоцій, яких я не досяг у частині першій, яких я досяг у частині другій. Я не кажу, що фільм ідеальний, але я набагато більше задоволений другою частиною, ніж першою. Я не можу дочекатися, щоб поділитися цим із шанувальниками та глядачами». Режисер також офіційно висловив зацікавленість у зйомках третього фільму «Дюна», заснованого на наступному романі Френка Герберта «Месія Дюни». Ще в серпні Вільньов сказав журналу Empire: «Якщо мені вдасться створити трилогію, це буде мрія». У розмові з південнокорейською пресою Вільньов сказав, що «Дюна Месія» пишеться прямо зараз, сценарій майже закінчений. «Я точно не знаю, коли повернуся на Араксіс», сказав Вільньов. «Я можу зробити обхід раніше, щоб просто піти від сонця. Для свого психічного здоров'я я міг би зробити щось середнє, але моєю мрією було б востаннє побувати на цій планеті, яку я люблю».
Warner Bros. І Legendary нещодавно перенесли дату виходу Дюни частини 2 на 1 березня 2024 року, хоча спочатку продовження було заплановане на 3 листопада. Також стали відомі подробиці стосовно другого сезону «Останні з нас». Адаптація HBO є другим за величиною дебютом медіагіганта, поступаючись лише «Грі престолів» та «Дому дракона» за кількістю переглядів і зазнавши 22% стрибка аудиторії з першого епізоду до другого. Це найбільше зростання для оригінальної драми HBO в історії. Після того, як HBO дала дозвіл на другий сезон, виконавчий продюсер і співавтор серіалу Крейг Мейзін опублікував таку заяву: «Я дуже вдячний Нілу Дракману та HBO за наше партнерство, і я навіть більше вдячний мільйонам людей, які приєдналися до нас у цій подорожі. Глядачі дали нам шанс продовжити». Протягом 9 епізодів перший сезон залишався в основному вірним грі 2013 року, навіть відтворюючи деякі сцени один в один. Але другий сезон більше загадковий, враховуючи вихідний матеріал, на якому він заснований, продовження дії якого відбувається через 5 років після подій першої частини. Мейзін чітко заявив про свої наміри, він хоче адаптувати частину другу, і він хоче зробити це з Белою Ремзі в ролі Еллі. В інтерв'ю Еллі він сказав: «Дійти до кінця історії за час, який нам знадобиться, щоб дійти до належного кінця, було б чудово. Якби мені довелося працювати на знімальному майданчику з Белою Ремзі щодня до кінця свого життя, я був би у захваті». Белла Ремзі також прагне повернутися до ролі, сказавши: «Для мене немає обмежень, вони можуть грати скільки завгодно ігор, скільки завгодно серій, а я буду тут і полечу назад до Канади». Ну а нещодавно таки з'явилися перші офіційні подробиці щодо продовження серіалу. Стало відомо, що прем'єра запланована на 2025 рік, а фільмування почнеться у лютому 2024 року. Також повідомляється, що затягування зйомок відбулось через дуже насичений графік Педро Паскаля. Стало трошки більше відомо про ремейк Гаррі Поттера від HBO. Ми всі припускали, що серіал про Гаррі Поттера для HBO Max та несподіване перезавантаження, над яким Warner Bros. Discovery працює з новим кастингом і в телевізійному форматі, відбудеться десь у 2025 році. Але зараз стало зрозуміло, що у відеоанонсі від HBO Max до 2024 і 2025 років нічого немає про Гаррі Поттера. Але що ми знаємо взагалі про цей проект? Він повністю віддалився від оригінальних фільмів і акторського складу. Наразі відомо, що весь акторський склад буде новим. Намір Warner Bros. І HBO Max у цьому новому проєкті полягає в тому, щоб сценарій залишився дуже вірним книзі, розширюючи деталі, які були пропущені у фільмах через брак часу, і таким чином докладно розповідав про весь роман Джоан Роулінг, яка залучена як виконавчий продюсер.
Таким чином, персонажі будуть створюватися з нуля, і кожен сезон сумлінно адаптуватиме кожну з семи книг саги у виробництві, яке, як очікується, триватиме більше 10 років. З точки зору витрат, схоже, що HBO не має наміру економити на грошах, щоб гарантувати якість контенту. Таким чином, за словами Кейсі Блойс, нинішнього генерального директора HBO, бюджет буде як у «Гри престолів» та «Діму дракона». На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.